Мудрик лайкнув фото дівчини популярного тіктокера. Блогер відреагував. Гармаш близький до переходу в європейський клуб, який боровся за вихід в групову стадію цьогорічних єврокубків. А Ярмоленко відправився у закордонну клініку. Відомі причини. Мої найщиріші вітання, друзі. Я Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. У заключному матчі п'ятого туру чемпіонату України «Оболонь» приймала «Кривбас». Гра завершилась в нічию 0-0. 20 фолів, 7 ударів на дві команди, з яких у криворіжців аж один удар мимо. Дуже важко таке дивитись. І ви знаєте, просто обожнюю такі поєдинки. Коли команда аутсайдер ставить задачу максимально закритись у себе в обороні, нічого не давати створювати супернику в білдапі, і при цьому також нічого не створювати. І виходить біться бороться, хочу ригати від такого футболу. Це був експертний аналіз цього поєдинку, друзі. А якщо не експертний, кількома словами, то я вас прошу, в жодному разі не витрачайте свій дорогоцінний час, якого у нас і так небагато, на ось такі от поєдинки. Витратите його краще на перегляд турнірної таблички. Ось так вона виглядає після п'ятого туру. Частина матчів все ж перенесена, але левову кількість матчів зіграли. А значить, крокуємо далі. ЛНЗ розглядає запрошення Олега Дулуба на посаду головного тренера як тимчасовий варіант, повідомляє журналіст Віктор Вацко. Була інформація, що білоруський фахівець не єдиний кандидат на посаду головного тренера ЛНЗ. Черкаську команду можуть очолити Олександр Кучер та Віктор Скрипник. Якщо прийде Кучер, то співчуваю всім фанам ЛНЗ. Головний редактор про футбол Діджитал Володимир Звєров повідомив, що Кривбас чекає на перехід ще двох африканців. За його даними, це центральний захисник та центральний нападник. І, власне, Кривбас оголосив про повноцінний трансфер 26-річного атакувального півзахисника Жана По. Контракт розраховано до кінця поточного сезону. Це син Едгара По і Жанни Дарк. Зоря отримає нового головного тренера після другого матчу проти Славії у кваліфаї ЛГ, повідомляє Sport.ua. Команду очолить Валерій Кривенцов. Його можуть призначити лише після матчу 31 серпня, оскільки луганському клубу забракло часу для оформлення влаштування нового тренера. Ну добре, хоч джерело Sport.ua, може все-таки мене Зорю. До речі, друзі, матч Зорі, матч Дніпра, матч Динамо вже не за горами. Дивимось всі ці поєдинки і робимо прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. А перейшовши за посиланням в закріпленому коменті, ви ще отримаєте бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Іспанець Гонсало Гарсія Гарсія не стане головним тренером Дніпра-1 через ракетні обстріли України російськими військами, повідомив Володимир Звєров. За його даними, тренер дав попередню згоду, але змінив своє рішення після ракетного обстрілу автовокзалу у Дніпрі. За даними Звєрова, є велика ймовірність того, що якщо команда не вийде в груповий етап ЛК, то переїде з Ужгорода до Дніпра.
Коломойський зараз особисто піде відбивати ракети. Буде Михайленко Михайленко?
Друзі, веселий у нас нині сезон УПЛ. Минуло всього 5 турів, а ми вже маємо дві тренерські відставки і Лалатовича, який хоче сам покинути Зорю. Ну, грубо кажучи, три тренерські відставки. А ви кажете, чемпіонат у нас не цікавий. Подивіться, які інтрижки. Півзахисник «Динамо» та збірної України Андрій Ярмоленко відправився за кордон на медобстеження, повідомляє «Динамо Київ UA». У матчі відповіді з Бешикташем Ярмоленко точно не зіграє, а питання його участі в матчах за збірну України проти Англії у відбірковому циклі Євро 2024 залишається відкритим. У Ярмоленка нині проблеми з коліном.
Може, ну його, хай вже спортдиректором стає і не мучає організм?
Треба Реброву просити УЄФА переносити матч з Бешикташем.
Здоров'я, легендо!
Півзахисник «Динамо» Денис Гармаш найімовірніше перейде у хорватський Осієк. Про це свідчить Футбум. Не уточнюється, йдеться про оренду чи повноцінний трансфер. Деталі між клубами та самим 33-річним футболістом вже узгоджені. Українцю залишилося пройти медогляд. Прощавай, легендо! Дякую за той неймовірний жест на Донбас-арені. Інша легенда, до речі, також може покинути клуб, точніше, могла покинути клуб. Але коли ви почуєте цю інформацію, яку я вам зараз, друзі, озвучу, скоріше за все, більшість з вас скаже, що хотів би почути слово «може», а не могла. Коментатор Віктор Вацко розповів, що влітку у капітана «Динамо» Сергія Сидорчука була пропозиція від бельгійського клубу. Був варіант з його трансфером з Бельгії. Була конкретна серйозна пропозиція. Єдина умова – трансфер на правах вільного агента. І «Динамо» не відпустило. Барашка в Торіно не відпустило, і Сидорчука в Бельгію не відпустило. Ех, а бельгійці намагались допомогти Сяло Касуркіса угробити талант, який тільки починає розкриватись. Пощастило лише з Забарним. Ох, і гаряче ж нині, друзі, в коментарях. Обожнюю ці от теми. «Динамо», молодь, Сидорчук, динамівська філософія. Наприкінці трошки побавимось. Михайло Мудрик лайкнув фото дівчини популярного тіктокера, і йому це не дуже сподобалося. Хлопець пригрозив Михайлу, що викличе його на кросбар челендж. Ось так вирішують питання справжні чоловіки. Хайпанути на Мудрику – це не гріх, це база. Втім, сумніваюся, що цей хлопець може переграти Мудрика у кросбар. Одна справа погрожувати Мудрику, а інша справа вийти на футбольне поле і переграти його, в принципі, в будь-який челендж. Давайте так, друзі, якщо ви вірите, що цей тіп переграє Мудрика, то напишіть коментар. Якщо ви вірите в Михайла, то поставте вподобаєчку. А якщо ви думаєте, що цього челенджу ніколи не відбудеться, як і я, то підпишіться прямо зараз на канал. Ну і звісно, друзі, я вам дуже дякую за те, що ви додивились відео до цього моменту. На сьогодні це все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і папа. На зв'язочку.